Послуг побільшає. 3 жовтня у ЦНАПах Франківської громади з'являться нові послуги. Наразі там надаються більше 400 сотень різних сервісів. У процесі впровадження перебувають послуги у сфері державної реєстрації актів цивільного стану, а також реєстрації транспортних засобів, які були у користуванні. Оксана Гуменяк розповість детальніше.
Новий напрямок, який надається в головному офісі ЦНАПу, це послуги для учасників бойових дій та їх родин.
Послуга впроваджена з жовтня 2022 року. Надаємо такі послуги: одноразову матеріальну допомогу з коштів Івано-Франківської територіальної громади в розмірі 100 тисяч, щомісячні виплати в розмірі прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Члени сімей загиблих звертаються за одноразовою матеріальною допомогою на встановлення та виготовлення надмогильних пам'ятників, на виплату до роковин загибелі захисників України. Надаємо послугу на оформлення пільг житлово-комунальних послуг. З цими людьми треба, як кажуть, їх вислухати, вислухати їх біль.
З листопада у співпраці із Міністерством ветеранів перелік послуг для воїнів планують розширити.
Ми плануємо, що для захисників і захисниць України, які не отримали посвідчення учасника бойових дій з 2014 по 2018 рік і були в складі добровольчих батальйонів, вони зможуть оформити посвідчення учасника бойових дій і інші послуги, які стосуються, виконавцем яких є Міністерство у справах ветеранів. Тобто по нашій концепції людина звертатиметься до нас, ми готуватимемо пакет документів, направлятимемо їх напряму у Київ в Міністерство у справах ветеранів і вже відповідно отримуватимемо повернення саме посвідчення, видаватимемо його військовослужбовцю.
У жовтні мешканці громади зможуть у ЦНАПах не лише реєструвати автівки, які були у користуванні, а й отримати низку інших корисних сервісів. Мешканцям Франківської громади стануть доступні.
Це, зокрема, стосується державної реєстрації народження, державна реєстрація шлюбу та державна реєстрація смерті. Крім того, будуть такі послуги, як видача витягу про несудимість, а також реєстрація транспортних засобів, які були у вжитку.
Наразі працівники проходять необхідне навчання та завершується встановлення обладнання.
В цьому році, в лютому місяці, відповідно до розпорядження Кабінету міністрів, ЦНАП міста Івано-Франківська отримав обладнання, тобто Вартістю 128 тисяч гривень. Відповідно, ми друкуємо посвідчення водія, а також свідоцтво про державну реєстрацію безпосередньо у приміщенні ЦНАПу, також видаємо номерні знаки. І це буде доповнення цієї послуги, тому що багато відвідувачів цікавилися, питалися про те, що коли можна буде зареєструвати вживане авто на основі договору купівлі-продажу. Тобто вже найближчим часом цей сервіс стане доступний.
Відтак, за один візит до ЦНАПу франківці зможуть отримати необхідні послуги, каже Богдан Питель. Перші декілька днів будуть тестовими, щоби перевірити роботу системи.